І ось чергова історія, яка відбулася е, в Нью-Йорку на тижні моди. Так, е, ось ми бачимо чоловіка, точніше хлопця. Можна його називати як завгодно, але в даному випадку він е, в- ці дії, які він робить, це можна сказати, що він просто пранкер. Він надягнув пакет для сміття і шапку для купання. І вийшов просто на е, ну, пройшовся фактично подіумом, де повинні були ходити моделі і показувати, звісно ж, новинки моди. Ось така новинка моди в його виконанні. Е, с- пакет зі сміття. Він просто вирішив одягнути його на себе. Ну і, звісно, шапку для купання. Такий лук, не знаю наскільки, до чого саме був присвячений це лук, але насправді, друзі, всі, хто був присутній в цій залі, розуміли, що це фактично, мабуть, е, черговий модний тренд. І не зрозуміли абсолютно, що це просто був пранк від хлопця.